Надсилання повісток через додаток Резерв+, мобілізація, зміни підстав для відстрочки від мобілізації. Від вас дуже багато запитань, що ж буде змінено з 1 серпня 2025 року. Розпочнемо з вами надважливого питання, чи будуть розсилатися повістки через додаток Резерв+, тому що зараз інтернетом шириться дуже багато різної інформації. Але давайте все ж таки з вами читати зміни, а не додумувати. Звідки взагалі ця історія пішла? Були внесені зміни постановою номер 519 від 06.05.2025 року до всім відомої постанови Кабміну номер 560. І, зокрема, там було доповнено інформацію про те, що інформація про вручення повістки, яка має бути належним чином посвідчена керівником ТЦК з печаткою, про вручення цієї повістки саме військовозобов'язаному, ось ця інформація має тепер вноситися в Резерв+. Але мови про те, що через Резерв Плюс тепер будуть прям масово розсилатися ці повістки військовозобов'язаним, які взагалі цей додаток собі встановили, у цих змінах мова не йде. Простою мовою, тепер вся інформація про вручення або не вручення повісток військовозобов'язаним має обов'язково вноситися в єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Далі, дуже важливе питання – це автоматична пролонгація наданих відстрочок. Теж є важливі зміни. Нагадую, є пункт 60 в постанові 560 Кабміну, 10, де мова йшла про автоматичну пролонгацію, але щось вона не дуже працювала. Так ось, доповнено цей пункт ще двома підпунктами 11 і 12. Тобто на автоматичній пролонгації відстрочок не варто ставити хрест. Тобто цей пункт 11 і 12, які доповнені, тут зазначається все одно можливість автопролонгації. Але мова йде про відстрочки, які оформлені були через ТЦК та СП. Також, якщо підтвердиться інформація за допомогою цієї електронної взаємодії з іншими реєстрами, які надають підтвердження наявності для відстрочки, ну, для прикладу, продовження групи інвалідності. Тому рекомендація для тих, хто зараз має відстрочку. Ранком 7 серпня перевірте, будь ласка, ваш додаток Резерв Плюс на наявність пролонгації вам відстрочки. Якщо вона буде, окей, якщо ні, будь ласка, звертайтеся до ТЦК для продовження її. Для підтримки відео, будь ласка, лайк та репост.